Жодного роду е, конфліктів, виключно дискусію і виключно е, нормальне демократичне зібрання. Е, Ми сьогодні зібралися в першу чергу з метою того, що певні громадяни нашого міста, активісти, е, збиралися вже тут двічі. Ми бачимо, що інформація публікується дуже однобоко. І е, на сьогоднішній день ми також хочемо підсвітити нашу думку, також хочемо, щоб нас почули, оскільки вже двічі ми зверталися е, в міську раду з пропозицією будівництва тут реабілітаційного центру. Так, інвестиційний конкурс передбачає, що там є інвестор, який має також свій певний інтерес е, комерційний. Але я вважаю, що в нормальному демократичному суспільстві цей інтерес можна поєднувати таким чином, що воно буде тільки підсилювати і доповнювати і реабілітацію, і зелений простір, і зелені зони, і все, що нам потрібно.
Козак Богдан, перепрошую.
Слава Україні! Шановні наші герої воїни! Сьогодні я вас вітаю всіх з сьогоднішнім святом, святом Державного прапора. За це свято, за прапор, ви сьогодні віддаєте своє життя, здоров'я, проливаєте кров. За це свято проливав кров мій батько козак Василь, який був воїном УПА, який чотирнадцять років сидів у лагерах різних, який брав активну участь і був один з організаторів Донецького повстання. За це свято мої родичі віддали життя. За це свято сьогодні друзі і мої родичі проливають кров. І я так як е, долучився до цієї акції, хочу внести в ясність дане питання, тому що ви всі розумні і всі прекрасно розумієте. І наперед хочу подякувати за дану зустріч, тому що дискусії, у дискусії буде правда і буде справедливість. Тепер я відношу чітку позицію, доношу від імені громади і активістів по даному забудові. Ми не проти забудови реабілітаційних центрів. Ми за і вітаємо це бажання. І так само бачу і ви. Так само. Але є прекрасний вихід на території міської клінічної лікарні. Буквально а мені, шановні, можна я далі мені слово, будь ласка,
Ні, ми говоримо про всю ділянку. Не, не перекидайте стріли.
Ні, шановні, дивіться, я вас прошу, ні, шановні, ну, ні, минуту, ну, я вас, я вас розумію, чому ви.
Шановний, ми вам дали слово не для того, щоб ви нам давали поради. Ні. Ви нас не зрозуміли, будь ласка, ви або відходите, або не мішайте нам.
Я, ні, шановні, пане, пане Тарас, дайте можливість.
Ну дали, да-
Так.
Ми, ми дали
дали слово, то дайте вже договорити.
Дивіться, є буквально, буквально через триста метрів є знаходиться там міська клінічна лікарня.
сказати, але не треба перекидати стріли.
Там на території є не тільки п'ятсот квадратних метрів, там є ще території, дякувати Богу, не вкрали ще більше тої землі. І в розмові Масляк, головний лікар, з активістами сказав, що він, йому все рівно, де реабілітаційний центр. Дійсно необхідність є, тому що там зараз багато воїнів, там е, по підвалах будинку.
А які у вас плани на цю ділянку?
Я вам зараз поясню, ну, я на всі питання відповідь.
Ні, так давайте не будемо витрачати час один одного.
Друзі, зробити парк ветеранів
Я вам все розповім.
Розкажіть, будь ласка, за
України.
Тому,
Все.
городенківські землі, які ви там давали людям.
шановні, є чітка, є чітка позиція.
Ну то він задає запитання, я, я відповідаю.
Я вам зараз на всі питання відповім. Не перебивайте, Тарас.
Та як не перебивати? Ви
Хлопці, давайте не робимо балаган. Людина зараз закінчить, ми йому все скажемо.
Гаразд, давайте.
Ми чітка позиція наша, ми за будівництво. І є вихід на територію міської клінічної лікарні, де там більше п'ятсот квадратних метрів. Громада виступає чітко за те, щоб це збереглося як зелена зона. Тому що це дійсно збереглося у Івано-Франківську одне місце ще не забудоване для збереження зеленої зони парку. Це для наших дітей, для вас і для нашого майбутнього.
Не маніпулюйте дітьми, будь ласка.
І минуточку, я вони перед...
Ми, ми, ми воюємо за наше майбутнє
Тарас, я прошу не перебивати.
Ні, ні, вони висловлюють свою
дітей, за наших дітей. За дітей, за
То зараз я вам скажу.
позицію точно так же, як і ви.
жінок і за все інше.
Тому я звертаюся, що ми за. І у цьому спільному пориві ми повинні перемогти. І дійсно реабілітаційний центр був на території міської клінічної лікарні. Тепер, що я вам хочу наголосити. Я розумію, що деякі бізнесмени-забудівники попередньо отримали там незаконні рішення з порушенням і переживають за цю, за скажімо, втрату своїх грошей.
Та хай це вирішує суд, законні вони чи незаконні.
Але якщо в них є совість і якщо є бажання, я думаю, що вони побудують і будуть сприяти так само будівництву реабілітаційного центру на території центральної міської клінічної лікарні. І тому я вас прошу е, підтримати цю ініціативу, утворити ініціативну групу, і у вівторок на п'яту годину збирається громада. Будь ласка, підійдіть і будемо разом проводити дискусію. І ще раз я наголошую, громада не проти будівництва, ми за. І я особисто своїми поступками робив за.
Частина громади.
Так. І тому я думаю, що це справедливе рішення буде, що ми збережемо цю зону згідно закону, згідно е, так далі, а побудують на території центральної міської клінічної лікарні. Відносно влади,
Так, все, дивіться, ми вам дякуємо.
Ми вас
Ми вам
ні,
почули.
дякуємо. Ми вас, ми вас почули, ми вас почули.
відносно влади, дивіться, я, дивіться, відносно влади.
Але далі, далі будемо спілкуватися ми.
Ні, я, питання, я закінчу, я, я закінчу, я, я закінчу, будь ласка, хвилину.
Давайте таймінг, три хвилини, я думаю, вам достатньо. Ви, виходить так, що ви е, хочете
Ще хвилину.
Дайте, будь ласка.
тут ініціативу на свою сторону.
Ні, ні, я, ні, я, я закінчу, будь ласка, я закінчу.
А, а скільки вам років, можна запитати?
У вас є хвилина. Зараз, зараз я дам.
Так, е, хлопці,
Ні,
Тепер,
давайте не
просто скільки вам років?
гаразд.
перетворюємо балаган. Ні, е, ми, ми вам
Я ще закінчу.
Дивіться, мої
дякуємо.
Я закінчу.
побратими, дивіться.
Ми вам дякуємо.
Відносно мера Марцінківа. Якщо би мер міста
І наші ми
Ми про мера прийшли
вболівав,
Дякую.
говорити.
Дякую.
Дякую.
Ми, ви мали свою акцію, ми прийшли на нашу акцію.
Дякуємо. Дякуємо, похлопали молодець.
Тобі слово.
Всім бажаю міцного здоров'я, шановні незламні сильні українці. Мене звати Ярмаков Олексій, мої побратими дев'яносто третя механізована бригада Холодний Яр, де ми вже захищали Тростянець, Сумську область, вибивали орків, з самого початку переходили на Ізюм, Харків, Бахмут. Далі стоїмо. Ми не тилові хлопці, які приїхали там, знаєте, щось там якісь там розказувати. Ми піхота, яка відстояла піхоту, окопи, і трошечки мислення наше потім змінилося. Ми не, знаєте, колись раніше, можливо, у когось там були сумніви, десь е, інтереси, але коли ти проходиш піхоту, коли ти починаєш відчувати, коли ти починаєш побратимів ховати постійно, коли ти бачиш кров, коли ти бачиш несправедливість постійно, ти розумієш вже, що майбутнє по-іншому потрібно будувати. Мені дуже шкода, коли люди одягають вишиванки, спілкуються росі... українською мовою, а в душі вони не українці, вони не люди, вони просто перевзулися.
Перевзулися і хочуть щось далі розказувати. Я знаю інформацію, ми пробили інформацію, що ми спілкуємося з розвідкою, спілкуємося з людьми. Дані люди, які хочуть забудувати по-іншому інтереси, вони представники будівельної фірми, які хочуть побудувати зовсім інше на цьому місці. Ніхто не зрадить нікого. Ми будуємо нове суспільство, майбутнє нашої країни. І ми повинні один за одного триматися, підтримати, допомагати, спілкуватися. А проплачені пропагандони російські, пускай десь отам от ховаються від нас і гідно не дивляться в очі. Слава Україні!
Я ветеран полку Азов з чотирнадцятого п'ятнадцятого. Сімейні обставини склалися, мусив піти з фронту. Тут є мої посестри, є люди, які мене прекрасно знають, побратими. Накопала розвідка, є претензії, я проплачений чи ні?
Ми ж з тобою вже говорили.
Дякую. Я з величезною повагою до вас, класно, що проявляєте ініціативу, класно, що приїхали підтримати побратимів. Це, о, це класно. Але мої побратими не змогли приїхати. В чому питання, в чому проблема? Азовці, третя штурмова, кажуть, хлопці, ну гріх вам ціна, якщо ви в Івано-Франківську не зробите, маючи можливість, а тут є можливість, зробити парк ветеранів України. В чому проблема? Нема ніякої проблеми. А є питання, що хочу забудувати, тому що на даний момент юридично, відштовхуйте не від емоцій, а давайте прагматично і структурно говорити. Да? Юридично оця вся величезна територія, вона приватного власника в оренді. Я задавав всім питання, Руслан, Сергій, пробач, не побачив, що ти пересунувся. Задавав питання, як ми з цим будемо працювати? Ніхто не проти, жодна людина сюди не прийшла. Ну, може, хтось цим і сказав, я, я не чув, чесно. Ну, я такого не чув. Загалом мешканці Івано-Франківська плюс, ну, треба. До халери треба тих е, реабілітаційних центрів. І не тільки тут, що сталося тут, чи що в одному місці. Ходили дивитися до міської лікарні, ходили? По, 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 по...
Звичайно, це не наша територія.
Ну, ну ти дізнався вже?
Ну, звісно, це не наша територія, і ми не можемо втручатися в те, що відбувається на території центральної міської лікарні.
Вона в комунальній власності. Добре, разом з тим, щоб, друже, переговоримо.
От і все.
Разом з тим, щоб не було балагану, да, е, дуже неприємно, коли говоримо за об'єднання, і тут же ж починаємо когось звинувачувати. Ну що, мене звинувачувати? Ну я маю свою думку, маю право, я її завоював, блядь, висловити чи ні?
Маєте право, конечно.
Маю? Чи ні?
Сергій, маєш право, маєш право.
Хто виходив? Три будинки бачите, вони є.
Здавали в оренду землю, чому да, ніхто не повиходив?
А реабілітаційний центр
Класно виходили.
Ви
Це
бачите, його нема.
розумієте, ви
давно робили, це неправда, це
От і все.
розумієте, що оті
От і все.
маніпуляція, неправда.
отстойники, які забудували, це смерть
Дякую.
Це раніше була ініціатива, де вони протистояли.
озеру. Смерть озеру – це оті отстойники, які забудували.
Це неправда.
Зараз буде все інакше, ніж раніше.
Так само ця територія, вона прибиралася. І я тут відпочивав, я вчився в цій школі. Це неправда.
Заметно, результат дуже приємний.
Це неправда, що тут не було. Тут люди відпочивали завжди. Я тут відпочивав.
Було.
Я вчився в цій школі.
Слово було.
Я вчився в цій школі.
Ключове. Ми зараз бачимо, що тут.
Я родом з... звідси.
Так правильно, треба займатися
Ми говоримо в
Треба говорити
благоустроєм, а хто має?
моменті, ми говоримо в моменті.
добре, зараз.
Зараз
Ти бачиш тут порядок?
Але чому вони не прибирають?
буде інакше, ніж було раніше.
Хто вони?
Влада має прибрати, це ж влада ділянку, власне.
Ну а чия ділянка? Ну хто має прибирати?
Бляха,
Я не маю
Простіше всього
муха.
Так а де влада?
сказати, влада має.
Вона здала в оренду землю, влада.
А що ще влада має?
Чому ми, коли нам треба, зібралися і робимо
А що ще влада має?
Ви чуєте чи ні?
тут все разом, самі? А ви кажете, чому вони нічого не роблять?
Ви кажете за владу, так а де влада, коли здавала землю?
Не вони, а ми маємо
Ніхто не перекав.
А що ще влада має?
робити! Ми маємо робити!
Ну чому до цього не побудували? Війна коли почалася?
Так, о.
Питання, чому?
До влади, та сам питання до
Чому до цього? Скільки
Питання.
влади.
Так давайте ще десять років не будемо будувати.
будинків з чотирнадцятого року збудували?
Ну давайте.
І з вами хочуть прикритися.
Ні, стоп, стоп.
Звідки вони знають?
Якщо до сих пір не побудували, то і взагалі не треба будувати, так?
Не дайте викрити себе.
А де ти? Хорошо, давайте так.
Хто тобі вдовбав? Не дайте викрити себе.
А де ти хочеш будувати реабілітаційний центр?
Я хочу, щоб якісно його збудували.
Де?
Чому не там озері вище, де будують будинки?
Давай, та, здесь
Давай там теж будуй.
Але не до мене питання.
центр, там алея, об'єднала проект.
Не до мене. Не дайте себе викрутити, будь ласка.
Все, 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 все.
Так.
Вони прикриються вам.
Так і не там, і там.
Я